Вітання, шановні! На зв'язку Актімель. Вагаєтесь, чи потрібно купувати новий танк за бюро? Зараз розберемо це питання. Новий танк Вікерс має кілька справді сильних сторін, а саме ДПМ. Його можна розігнати до 4000 одиниць. Динаміка, комфортна стабілізація і розкид 0,27, кут нахилу гармати мінус 10 градусів, високе пробиття голдовим снарядом та фугасом та дуже комфортна швидкість польоту всіх цих снарядів. Ну і варто відзначити, що танк буде доволі унікальним, як і всі попередні машини за бюро. До речі, не забудь протиснути лайк і підписатись. І напиши обов'язково в коментарі, чи подобається тобі такий формат коротких відео і на яку тему ти хотів би бачити ще. А тепер швиденько щодо мінусів танку. Абсолютна відсутність бронювання корпусу і башти та порівняно високий силует. І на диво це все. Чи купувати цей танк, вирішувати саме тобі. Я рекомендую його в першу чергу для колекціонерів і людям, які мають величезну кількість ресурсів на аккаунті. Пам'ятай, що жоден танк в грі не вартує 55 тисяч золота. Тож добре спершу подумай, чи взагалі він тобі потрібен. Ти можеш також переглянути мій стрім. Я зіграв на даному танку 29 боїв. Запис знайдеш на Ютубі. На цьому поки все. Побачимось.